Ми звикли жити на рівні рефлексії. Це означає, що ми думаємо про свої думки, аналізуємо власні почуття, шукаємо причини вчинків. Рефлексія робить нас людьми, відрізняє від тваринного автоматизму, дозволяє бачити себе збоку. Але існує ще один рівень – метарефлексія. Це вже не просто аналіз змісту думок, а спостереження за самим процесом мислення. Тут ми ставимо питання, як саме я думаю, які механізми створюють мої переконання, що запускає мої емоції. Метарефлексія відкриває, що більшість наших думок і реакцій не істина про світ, а конструкції свідомості. Ми починаємо бачити, що гнів, віра, сумнів чи навіть відчуття сенсу мають коріння в нашому способі інтерпретувати реальність. Такий погляд приносить кілька важливих наслідків. У психології це зменшує тривогу і дає свободу від автоматичних реакцій. У філософії розкриває відносність будь-яких систем знання. У духовній практиці веде до відчуття свідка, який бачить усе, але не є ні думкою, ні емоцією. Проте й тут є пастки. Можна застрягти в нескінченному аналізі і втратити живий досвід. Можна створити нову ілюзію контролю, вірити, що, бачачи механізми, ми вже всім керуємо. Насправді ж метарефлексія не для того, щоб зупинити потік свідомості, а щоб розпізнати його природу. За цим рівнем відкривається радикальне усвідомлення, коли ми перестаємо ототожнюватися навіть із самим процесом аналізу. Ми бачимо, думки народжуються і зникають самі по собі. Є лише свідомість, що споглядає. Таким чином, метарефлексія – це не розкіш і не абстрактна філософія. Це практичний інструмент, який потрібен кожному, хто хоче жити не на автопілоті, а усвідомлено. Вона дозволяє бачити не тільки те, що ми думаємо, а й те, як ми думаємо. І саме тут починається свобода.